Стінах нашого Чорноморського національного університету, як ми визначили з нашим слоганом незламного університету, незламного міста, де поєднуються люди, яким взагалі не байдужі інші люди, що дуже важливо є особливо зараз. Чому? Тому що зараз ми проживаємо дуже складний період нашої історії, нашого життя, але ми отримали той необхідний поштовх, який допоможе нам жити далі. Дякую.
Населення, які потребують додаткового розгляду і підтримки. І якраз друга складова – це формування, я вважаю, професійного ком'юніті, і наша держава, і освіта, і взагалі все, що нас оточує, і наш фах, скажімо так.
Дуже актуальна тема, і сьогодні інклюзивне середовище – це не просто модне слово якесь, це життєва потреба, яка потребує від нас усіх єднання, співпраці та об'єднання наших зусиль.
Ми зібрали людей з різних сфер, там, психологи, соціальні працівники, керівники структур, викладачі, для того, щоб побачити різні знов-таки точки зору на цей процес.
Ми намагаємося створити таке середовище, в якому ця співпраця реально можлива. Тобто в нас проводиться купа заходів, в рамках яких безбар'єрність ось така, вона розбудовується.